Добрий день, мене звати Олексій Мустафін. В студії «Обозревателя» ми говоримо про те, що нам усім треба знати, аби розуміти, що відбувається в світі. Сьогодні говоримо з Григорієм Перепелицею, конфліктологом, директором Інституту зовнішньополітичних досліджень. Добрий день, пане Григорію.
Добрий день.
Останнім часом наші відносини з Грузією складаються не кращим чином. Тбілісі відмовився допомагати Києву зброєю, навіть тими засобами ППО, які свого часу Україна передавала Грузії. Генератори передали, але не одразу. Відхилене прохання про звільнення Саакашвілі. Але з іншого боку, президентка Грузії заявляє, що після перемоги України Грузії мають бути повернені Абхазія і Цхінвал. Чим пояснюється, з вашої точки зору, така амбівалентна позиція?
Амбівалентна позиція обумовлюється залежністю правлячої партії від Кремля. Так, зрозуміло, що Іванішвілі є її лідером, так, грузинської мрії. Вона є правлячою партією от уже багато років, як ми знаємо, після того, як Саакашвілі в 2010 році, здається, програв вибори. Так, і відтіля фактично Грузія змінила свій проєвропейський, проатлантичний курс і пішла в сферу впливу, знову повернулася в сферу впливу Росії. Очевидно, що в своїй більшості грузинське суспільство не оцінило тих свобод і тих реформ, які їм принесла революція Троянд на чолі з Саакашвілі. Так, <clears throat> і його партія вже протягом декількох каденцій приймає участь у виборах в парламент центральний, а відтак і, звісно, в центральні органи влади. Вона не має більшості. Що це означає? Що грузинський народ, на жаль, цей вибір не підтримав. І Грузія знаходиться в сфері впливу. Бізнес має російській Грузії великі преференції. Так, і через бізнес, безумовно, вона все далі і далі занурюється в статус російського сателіта. Хоча декларативна її зовнішня політика начебто залишається проєвропейською, але реальна реалполітик грузинської влади, грузинської еліти спрямований на Кремль.
Але з іншого боку, тут же, я так розумію, не тільки з Україною проблеми. Та ж заява про можливий намір відновлення авіасполучення з Росією викликав досить жорстку критику з боку Європейського Союзу. Ну, як корелюються оці намагання Грузії отримати і статус кандидата в ЄС, і нібито співробітництво з НАТО з отакими діями?
Ну, така політика дійсно, це політика сидіння на двох стільцях, або, як кажуть, двовекторна політика, щоб мати преференції від Заходу, декларуючи, що ми типу європейські спрямування маємо, а з іншого боку мати преференції від Росії. І перш за все матеріальні преференції. Так, ну що Росія не зважає там на тіньову економіку в Грузії, а ви знаєте, що тією тіньовою економікою переважна більшість грузинського суспільства підвищувала свій добробут ще в радянські часи, і так там залишились такі сталі традиції. Звісно, що на офіційному рівні Саакашвілі подолав корупцію, але от на ментальному, на побутовому рівні вона залишилась. І саме виходячи з цього чинника, грузинське суспільство не підтримало реформ Саакашвілі, так і не підтримало фактично європейського вибору. Російські гроші виявились для них набагато важливіші, ніж європейські свободи, я би так сказав.
А як впливає на позицію Грузії наявність великої кількості втікачів з Росії? Там, за останніми даними, вже майже 8% мешканців країни.
Ви розумієте, звісно, що Грузія приймає всіх. Якщо ви бували в Грузії декілька разів, то що кидається в очі? Гостинність грузинської нації, так? І, звісно, вони <laughs> свій час так прийняли і осетинів під час монгольської навали, так? І так утворилась там етнічна територія на просторах Грузії. Тобто, перше, що вони цінують, це їх національна риса, це гостинність. І вони, відповідно, приймають, незважаючи на те, що ті, можна сказати, втекли з Росії. Другий чинник, який вони дуже схильно відносяться, це наявність грошей.
Угу.
Відповідно, якщо у них є гроші, вони з задоволенням їх приймають. Також вони і продають, от ви знаєте, в Батумі там побудований такий оазис, да?
Угу.
Саакашвілі, в часи Саакашвілі, туристичний. Ну і переважну більшість зараз вже скупили росіяни, і коли їх питаєш, так а на що ж ви, чому там американського бізнесу, навіть турецький бізнес відтіля пішов під тиском російського бізнесу. Вони кажуть, так у росіян же легші гроші, тобто не треба тут ніяких перевірок там і так далі.
Угу.
Інша країна, яка переживає наплив росіян, це Вірменія. Ну, Вірменія, на відміну від Грузії, в Грузії були різні часи, а Вірменія завжди традиційно, так би мовити, займає проросійську позицію. Але з іншого боку, нинішній прем'єр Пашинян, який прийшов до влади на хвилі такій революційній, він, очевидно, дратує Путіна. Чи впливає присутність росіян на політичну ситуацію у Вірменії? Чи не сподівається Москва використати цю присутність для, можливо, зміни влади, повалення Пашиняна, чи принаймні для послаблення його позиції?
Вона давно все це і використовує, всю цю ситуацію. Як ви знаєте, що під час азербайджансько-вірменської війни з 40-денної 2020 року Росія зайняла таку нейтральну позицію.
Угу.
Хоча Вірменія є членом їхнього оборонного союзу ОДКБ, так, але тим не менше Росія дипломатично усунулась від підтримки Вірменії, сказавши, що ну, ми визнаємо територіальну цілісність Азербайджану, тому Азербайджан, власне, на території вірменської держави не заходить, оскільки Карабах – це спірна територія, ну, і тим більше це територія Азербайджану, якщо визнавати офіційно, Росія це визнає офіційно. Так, і в цій ситуації Вірменія залишилась без союзників. Так, але Пашинян, зрозуміючи цю ситуацію, що він пішов у відставку і організував нові вибори, так би можна сказати. Ну, він не подав повністю відставку, але оголосив нові вибори і поклявся Кремлю, що він буде вірно служити російським інтересам.
Так.
І тому, власне, Путін і залишив, не став втручатися в цей виборчий процес, і тому Пашинян виграв вибори і в другий раз. Так? Але питання полягає в тому, що фактично для вірменської нації завжди існувала проблема ідентичності. І вони вибирали, що для них пріоритетніше: етнічна ідентичність, тобто єдність вірмен як нації, так, чи державна ідентичність. Державна ідентичність завжди залишалась для них другорядною. Тому чому для них були важливі етнічні території, і вони займалися етнічними чистками.
От, для єдності вірменської нації, для чистоти їхньої ідентичності.
Ну, з іншого боку, це результати травми 15-го року, очевидно.
Безумовно, безумовно. І не тільки 15-го року вони попадали ще й до 15-го року в такі етнічні конфлікти і так далі. І тому, коли розпався Радянський Союз, звісно, виник Нагірно-Карабахський конфлікт, як ви знаєте, війна між Азербайджаном і Вірменією, і, звісно, вони відразу пішли під крило Росії. А Росія що за це? Да, вона близько 3 мільярдів на той час виділила їм воєнної допомоги. Туди були перекинуті велика кількість озброєнь, включно з ракетними комплексами, з комплексами С-300 там і так далі. І там же були розміщені російські війська, вони до цього часу знаходяться.
Ну і фактично контроль над кордоном здійснюється знову таки.
А якщо ви там виїжджаєте з Єревану, то <laughs> вас зустрічають співробітники ФСБ.
Так.
Тобто вони фактично вони здали свій державний суверенітет Росії. Більше того, вони здали всю економіку Росії. Всі електромережі, все енергетичне постачання 100% з Росії. Більше того, вони побудували там трубопровід з Іраном, росіяни і те забрали у них. От, тобто, фактично, економіка Вірменії, навіть в порівнянні з Білорусією, повністю в руках Росії. І виходячи з цього, звісно, ви знаєте, що Вірменія є дуже послідовним прихильником ОДКБ, незважаючи на те, що ОДКБ, хоча зараз Пашинян намагається дистанціюватись від ОКБ, зараз він відмовився від російських навчань там в рамках ОДКБ в Вірменії і так далі. Але Вірменія є сателітом Росії. І причому таким сателітом, яка не може вже вийти з-під сфери впливу Росії. Якщо там Лукашенко намагається тримати хоч умовну якусь автономію в Білорусі, так, виторговувати щось у Росії за розміщення російських військ, то Вірменія повністю занурена в білоруські інтереси. Більше того, в російські інтереси, вибачте.
В російській.
Більше того, вони навіть віддали декілька сучасних винищувачів російським військово-повітряним силам для війни проти України. Тому, але безумовно, вони намагаються спиратися на зовнішні чинники, і зараз Пашинян намагається розвивати оцей західний вектор розвитку відносин з Європейським Союзом.
намагаючись отримати більшу підтримку вірменської діаспори, адже ми знаємо, що вірменська діаспора дуже згуртована, вона має сильні позиції в Сполучених Штатах Америки, у Франції, і, як правило, це дуже заможні люди. Тому вірменська діаспора дійсно є дуже важливим чинником як внутрішньої, так і зовнішньої політики. І якраз на це робить ставку Пашинян. Так, намагаючись загравати з Заходом. Але оскільки вони фактично втратили свій суверенітет, то Путін чітко контролює межі цього загравання.
А з іншого боку, ну, восени нібито активізувався Захід на цьому напрямку, там та ж Франція і Сполучені Штати, і взагалі казали, що Захід мало не витискає Росію з Вірменії, з Північного Кавказу загалом. Але щось великої активності останнім часом ми не спостерігаємо. Всі зайняті Україною?
Ні, просто Захід не бачить шансів там ніяк.
Угу.
Тому що Росію витискає з Південного Кавказу не Захід, а Туреччина. І тому там уже все настільки щільно схоплено Туреччиною, і настільки там іде конкуренція між Росією і Туреччиною сьогодні, так що Заходу там уже навіть <laughs> нікуди сунуться. Ви пам'ятаєте, Франція спочатку намагалась виступити на боці під час цієї 40-денної війни, на боці Вірменії, навіть в Організації Об'єднаних Націй там були певні заяви французьких представників, але це абсолютно ніякого впливу не мало, тим більше немає зараз.
Так. Фактично Путін зараз призначив керівництво цього анклаву вірменського в Карабасі, там на чолі з колишнім громадянином Росії. Фактично він же контролює цей анклав. Не кажучи про те, що в Пашиняна, в принципі, з так званими карабахцями дуже напружені стосунки.
Так, безумовно. А чому Путін вирішив там зіграти роль миротворця? Для того, щоб захопити стратегічні позиції там і в Нагірному Карабасі, так, і дорогу, яка сполучує Азербайджан з Нахічеванем, так.
Угу.
І тому російські війська контролювали ці позиції. Більше того, там же було записано, що Вірменія має звільнити всі окуповані території Азербайджану, які лежать за межами Нагірного Карабаху.
Так.
Але до цього часу вона не зробила повністю, і тому, як ви бачите, така напруженість зберігається.
І окрім того, частина цих 2000-го контингенту миротворчого вона перекинута на україно-російський фронт. І в цій ситуації, звісно, Азербайджан має шанси все-таки досягти цієї трьохсторонньої угоди між Вірменією, Азербайджаном і Російською Федерацією.
Дотиснути, так. Як зараз розвивається ситуація з Лачинським коридором, який, за словами вірмен, є заблокованим, за словами азербайджанців, не заблокований, що вони пропускають, кажуть, автомобілі, хоча, звичайно, в меншій кількості. Як взагалі цей конфлікт так загострився, потім він трохи стих, але тим не менше остаточно не вирішений, наскільки я розумію.
Ну, Лачинський коридор також мали контролювати російські війська, але ви пам'ятаєте загострення минулорічне, оскільки Вірменія блокувала цей коридор для Азербайджану, то там були певні бойові дії, де азербайджанські війська відтіснили вірменські сили від цього коридору.
Угу. Угу. Угу.
Так, і тому, звісно, що це залишається зоною напруження до цього часу. Так, і це говорить, до речі, про те, що коли конфлікт переривається таким перемир'ям, як азербайджансько-вірменське, то тоді кожна з сторін починає відігрувати.
Угу.
А відігрувати який спосіб? Трактувати по-своєму цю трьохсторонню угоду, так, і натягувати, як кажуть, ковдру на себе. Так?
Угу.
Вірмени намагаються все-таки там закріпитися, а азербайджанці намагаються все-таки отримати те, що було домовлено. Ну, а Росія може грати на цьому.
Багато говорилося, що нестабільність в сусідньому Ірані може призвести до загострення в так званому південному Азербайджані, який належить Ірану, але етнічно і культурно пов'язаний з незалежним Азербайджаном або північним Азербайджаном. Що зараз там відбувається і яку роль грає Туреччина?
Так, ну Туреччина, Іран для Туреччини є противником, геополітичним противником. І більше того, тут зіграє велику роль релігійний чинник, оскільки Іран населяють шиїти, а Туреччина, турецьке суспільство
Сунітська.
да, сунітську гілку сповідує.
Так.
І разом з тим іде боротьба за геополітичне домінування в цьому регіоні. Так? Ердоган же заявив, просуваючи свою свою стратегію чи доктрину неосманізму і пантюркізму він заявив про те, що Туреччина має відновити свій вплив на ті регіони, де домінувала раніше Османська імперія. І більше того, він заявив, що Туреччина претендує на провідну роль в ісламському світі. І тут оці релігійні тертя, вони вилились в таку геополітичну конфронтацію, безумовно. Більше того, і ви, як ви бачите, і в Сирії там ці інтереси стикаються між Іраном і Туреччиною за контроль над цим також стратегічно важливим регіоном. Тому в цій ситуації, звісно, Туреччина робить ставку на Азербайджан, оскільки ви знаєте, що Іран не визнає Азербайджан як такою корінною самостійною державою. Він вважає, що це штучне утворення, що це має бути весь Іран і так далі. І це таке екзистенційне протиріччя між Азербайджаном і Іраном, яке не можна вирішити одночасно конфліктом. Ну, приблизно так можна з великою натяжкою сказати, що це такий же конфлікт ідентичності, як у нас з росіянами, з Росією. Тобто такі конфлікти, як правило, не можна вирішити мирним шляхом. І в цьому сенсі Захід, розуміючи, що Іран стає теократична держава, так і вдається до сили, відбувається посилена мілітаризація.
Угу.
Цей теократичний режим спирається, перш за все, як Росія, на воєнну силу у вирішенні своїх зовнішньополітичних проблем. І інтереси США пов'язані з тим, щоб покінчити з цим теократичним режимом в Ірані. І ви бачили вже по інформації, особливо в минулому році, коли там відбувалася така революція, і вона виникла на побутовому рівні, але виявились сили, які не задоволені, і Америка підживлювала це для того, щоб все-таки повалити цей режим теократичний, щоб прийшов в Ірані більш ліберальний режим.
Угу.
І в цьому сенсі, звісно, тут інтереси США і Азербайджану, вони збігаються відносно Ірану і утворюються такі міні-альянси, які обумовлені трансформацією системи міжнародних відносин з однополярного в багатополярний світ. Коли Сполучені Штати Америки вже не здатні здійснювати глобальний контроль над всім світом і у так би мовити, підтримувати цю глобальну безпеку. У них вже не вистачає ресурсів, відповідно. І це призводить до конфронтації з Китаєм, який також претендує на таку одноосібну роль, тобто збереження однополярного світу, але на умовах так званої китайської мрії. І ми бачимо, як загострюється боротьба між Сполученими Штатами Америки і Китаєм за це глобальне домінування. Але поряд з тим, з цією боротьбою відбувається послаблення впливу Сполучених Штатів Америки в різних регіонах, і це утворює вакуум. І за цей вакуум починають боротися, заповнення цього вакууму геополітичного, починають боротися регіональні гравці, які самі хочуть створити домінування в певних регіонах. Ну, про Росію все тут очевидно. Росія претендує не тільки на повне домінування на пострадянському просторі, але й у Центрально-Східній Європі, як мінімум, а то і всій Європі. Вона претендує бути світовою державою. А що значить світова держава? Це значить бути в такому статусі, як Сполучені Штати Америки, тобто керувати глобальними світовими процесами. І от Туреччина також, ви бачите, претендує на таке лідерство, окрім Росії, в інших регіонах. Індія також в регіоні Південної Азії на це претендує. І так утворюється багатополярний світ, який генерує безліч регіональних конфліктів, в який ми попали, як ви бачите, Україна. Ну і як починаються конфлікти і відроджуються, знову набирають сили в Південно-Східній Азії, проблема Тайваню, Китаю, там і так далі, Північної, Південної Кореї. Ми бачимо, як руйнується ця однополярна система глобальної безпеки і генерує така руйнація приводить до дестабілізації міжнародної обстановки, до появи війн різного масштабу.
Останнє запитання, ну, власне, українців воно, я думаю, найбільше цікавить. Як події на Південному Кавказі можуть вплинути на нашу ситуацію?
На нашу ситуацію, чим більше Росія буде ув'язуватися оці конфлікти на Південному Кавказі, адже реально сьогодні вона втрачає Південний Кавказ. Під тим, що Туреччина посилює свій вплив не тільки на Південний Кавказ, а й Центральну Азію. Так? І йде сьогодні боротьба також за Центральну Азію, де Америка фактично втратила свій вплив на цей регіон. І тому і зараз йде конкуренція між Китаєм і Туреччиною за Центральну Азію. І відтіля Китай і Туреччина витискають і Росію. І от чим більше, ну, Ці саміти ШОС, так, і саміти в Самарканді, так, вони показали, хто головний гравець. І Путін там уже сидів на приставному стільці, якщо можна так сказати.
Так, бачу це.
От. Тому от боротьба буде загострюватися, і як на Південному Кавказі, так і в Центральній Азії Росія буде втрачати свій вплив і свій контроль, і чим більше вона там буде ув'язуватися, тим легше нам буде воювати на нашому російсько-українському фронті.
Ну що ж, дякую. Нагадую, що ми говорили з Григорієм Перепелицею, директором Інституту зовнішньополітичних досліджень, про те, що просто зараз відбувається на Південному Кавказі і не тільки на Південному Кавказі, і як це може вплинути на Україну. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.